Країни НАТО можуть надати Україні винищувачі МіГ-29 радянських часів чи надлишки американських F-16. Про це повідомив екс-головнокомандувач Об'єднаних сил НАТО в Європі Джеймс Ставрідіс виданню Bloomberg. Інструменти для закриття українського неба можуть стати ключем до того, щоб змусити росіян розпочати переговори, сказав він. Прем'єр-міністр Фінляндії Санна Марін закликала збільшити допомогу Україні для перемоги у війні з Російською Федерацією. Також необхідно забезпечити жорсткіші санкції проти Росії, бо війна торкнулася всіх, у тому числі європейські країни. Нам потрібна жорстка сила, коли справа стосується України, цитує прем'єра Associated Press. Російська Федерація посилює свою присутність на окупованих українських територіях, заявив представник Головного управління розвідки Міноборони Вадим Скібіцький. Ми відмічаємо доволі таке активне переміщення підрозділів територіальних військ, які були відмобілізовані в Російській Федерації, уточнив він. Як пише РБК Україна, це необхідно для поповнення втрат російських військ.